І цукерки, які я дуже хотіла сьогодні порекомендувати, бо це моя улюблена львівська фірма, але вони постраждали ще від ковіду, бо в них була одна кав'ярня на Краківській, називалася «Фреска», а ще одна на Арсенальській, це вчорашнє відео я там знімала. І цукерки називаються «Фортуна Нова». Ось так виглядає коробка. Ми собі взяли. Така коробка коштує двісті п'ятдесят гривень на дванадцять цукерок. Це цукерки ручної роботи. От тут є пояснення, що це за цукерки, і виглядає воно ось, ось так. Як би це показати? О! І це зі всіх цукерок ручної роботи, які я пробувала, ці мені подобаються найбільше. І я не знаю, як вони переживуть зараз е, бізнес їхній, як виживе. Тому що, кажу, вони вже під час ковіду були змушені одну кав'ярню продати. І лишилася така тільки маленька на Арсенальській. І я дуже сподіваюся, що вони все-таки виживуть. І фірми «Фортуна Нова», та, якщо що, шукайте от в інтернеті «Фортуна Нова». Я можу ще е, показати е, в телеграмі потім відфотографувати. Це тут є опис цукерок, і є назва фірми, є телефон. Вони є в інстаграмі, але я не знаю, наскільки по інстаграму е, активно, а є телефон, по якому можна, власне, замовити в них е, цукерки. Ну, кажу, тому що це дуже маленька фірма, і в них, можливо, не вистачає працівників, щоб підтримувати сайт чи щось таке. І «Фортуна Нова» – це е, данина історії, тому що так називалася фірма, заснована, ну, фактично першою українською бізнес-вумен. В міжвоєнні роки, в двадцяті роки, вдова Клементина Авдякович, Авдикович, з доволі поважаної української сім'ї, яка була пов'язана теж з українським рухом, там можна пошукати про неї в інтернеті, дуже багато є. Вона вирішила, вона навчилася на кондитера. І оскільки, ну, коли овдовіла, треба було якось е, собі життя забезпечити, і вона е, пройшла навчання, купила найновіше обладнання і відкрила у Львові фірму. І треба сказати, що митрополит Андрей Шептицький, який був меценатом і по мистецтву, і по багато чому, він про важливість розвитку українського бізнесу теж все прекрасно розумів, і він інвестував в цю фірму.
І це стала одна з таких дуже популярних і успішних кондитерських фабрик у Львові, і яка існувала в міжвоєнні роки. В них там був великий асортимент, і печиво, і цукерки. Називалася фабрика цукерок і помадок, але були і цукерки, і печиво, і морозиво, там великий був асортимент. І це була така дуже успішна львівська кондитерська з досить великим обсягом виробництва. Коли прийшла радянська влада, то, само собою, вони це все націоналізували, і Фортуна Нова стала одною з кількох фабрик, з яких сформували Світоч завод. І власник цієї кав'ярні, цієї фірми, я чула просто по приватних переказах, що він працював на Світочі і е, приніс е, звідти е, рецептуру цукерок. І, але, звичайно, що на Світочі там масове виробництво – це одне, а тут ручна робота і зовсім інші інгредієнти, і воно все смакує набагато смачніше. Тому тут є цукерок багато, які, власне, в Світочі. Знову ж таки, питання, котра з, котрі з цих цукерок мають рецептуру Світоча, а котрі з цих цукерок мають рецептуру ще Фортуни Нової, яка була націоналізована Світочем. Так що таке е, певне відновлення справедливості. І тут є перелік цукерок, і моя улюблена цукерка, бо тут в мене є з різними лікерами, є золота нива, здається, і улюблена моя цукерка, яка тут є, називається Фреска. Фреска вона називається, тому що в них була кав'ярня Фреска на вулиці Краківській. Зараз, я так розумію, вони це приміщення продали. А кав'ярня так називалася, тому що вони відкрили фрески, здається, дев'ятнадцятого століття, там на стелі, або вісімнадцятого. І е, тут написано, що вона, е, що це їхня оригінальна рецептура дві тисячі сьомого року, помадно-кремова начинка з коньяком та горілкою. І кажу, дуже рекомендую їхню фірму, тому що вони, е, ну, це одні з найкращих е, цукерок ручної роботи, які я будь-коли пробувала. І коли мені треба сувенір зі Львова, я завжди е, перевожу їхні цукерки і наливку з підпільного кіндрата, тому що є дуже багато більш масових фірм, є майстерня шоколаду, майстерня карамелі, це все там теж є смачні речі, але цукерки з Фортуни Нової так просто по Україні не продаються, їх можна знайти тільки от замовити по інтернету або в їхніх кав'ярнях. І вони кращі за будь-що, що я пробувала раніше, ну, що в цілому пробувала, ну і вони давніші за майстерню шоколаду. Так що я би дуже хотіла, щоб їхній бізнес пережив війну і все-таки вижив, тому що е, ну, вони на це заслуговують. От, начинка отак виглядає. Вони подібні трохи на стрілу. Ще тут дуже класний шоколад, він такий якби середній між чорним і молочним, тому він достатньо солодкий, але не приторний, як молочний. І, ну, власне, оцей шоколад мені їхній дуже подобається. І начинки дуже класні. Так що замовляйте цукерки Фортуна Нова. Я всім, кому відправляла їх, чи пригощала, чи привозила, всі були в великому захваті від них.